У селі Панці Сторожинецького району правоохоронці знайшли закопане тіло жінки. У Чернівецькій військовій частині А0264, що на вулиці Московської Олімпіади, виник конфлікт між старшиною роти та екс-військовим. Жителі вулиці Залозецького у Чернівцях виступають проти будівництва багатоквартирного будинку для працівників міліції. Вітаю, це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Чорней. Подробиці інциденту у військовій частині, конфлікт між посадовцями, затримання дезертира, пограбування, ДТП та жорстокі вбивства. Все, що сталося за минулий тиждень на території краю, за декілька секунд в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Вбили та закопали поряд із домом. У селі Панці Сторожинецького району правоохоронці знайшли закопане тіло жінки. Вони розповідають, небіжницю поховали за пів кілометра від її дому у лісосмузі на глибині 1 метра. Причиною смерті потерпілої стала черепно-мозкова травма, повідомили у міліції. Ймовірного вбивцю досі розшукують. Наразі відкрито кримінальне провадження, триває слідство. На Глибоччині крадій зарізав бабусю. Трагедія трапилася 28 серпня у селі Черепківцях. Чоловік проник до будинку старенької з метою крадіжки, однак попався на гарячому, тому, аби замести сліди, завдав жінці смертельних ударів ножем та втік з місця злочину. Працівники міліції знайшли та затримали зловмисника за 2 години. Це 67-річний житель Старого Вовчинця, який раніше вже був за ґратами за вбивство. У нього вдома правоохоронці виявили та вилучили поцуплені речі. Нині йому загрожує довічне ув'язнення. На Bukovina затримали небезпечного грабіжника-ґвалтівника. Злочини зловмисник скоював не лише на території нашої області, але й сусідніх. Тому до пошуків чоловіка долучились і правоохоронці Івано-Франківщини. У міліції кажуть, що на Bukovina постраждали через зловмисника жителі Путильського району. 30-річний вижничанин здійснював розбійний напад здебільшого на жінок. Останній випадок зафіксували у селі Комарівцях Сторожинецького району. Там чоловік напав на місцеву жительку та вкрав у неї гроші. Затримали буковинця 25 серпня під час спроби втечі, повідомляють у міліції. Аби його впіймати, перекрили дорогу та вокзали.
Встановлено його причетність до вчинення зґвалтування неприродним способом мешканці міста Чернівців, яка ця подія мала місце в 2014 році. Вона йшла на навчання, він затягнув її у підвал і пограбував і вступив з нею в статеві зносини неприродним способом.
Правоохоронці повідомляють, що зловмисник раніше судимий за зґвалтування. Наразі він перебуває на обліку в психіатричній лікарні і попередньо вже відбув примусове лікування. Щодо запобіжного заходу його розглядатиме суд відповідно до вчинених злочинів.
Замість довідки – удар у щелепу. У чернівецькій військовій частині А-0264, що на вулиці Московської Олімпіади, виник конфлікт між старшиною роти та екс-військовим. У результаті останній потрапив до лікарні. Наразі за справу взялася військова прокуратура. Подробиці інциденту далі.
Микола надзвичайний патріот. Він дуже переживає за долю України, за долю свого народу, за долю своїх побратимів. Переживає за те, щоб як можна більше їм допомогти в будь-яких питаннях і навіть в юридичних.
У волонтерських колах хлопця називають борцем за справедливість. За його плечима не лише бої на сході та поранення, але завзята боротьба з владою за потреби бійців АТО. Зокрема, Микола Гуцкал – учасник спілки атовців, котрий допомагає військовим, які захищали рубежі держави, отримати статус учасника бойових дій, розповідають благодійники. Ще у березні під час боротьби з місцевою бюрократією хлопець сказав.
Як боротися за правду? Я не знаю, чесно кажучи, руки опускаються. Дивишся на ці всі механізми їх корупційні, ну, вже неможливо терпіти це все.
Час пройшов, а нічого не змінилося, бідкається потерпілий. Розповідає, що через важку травму звільнився зі служби. Та коли прийшов до військової частини, аби отримати необхідні документи про проходження військової служби, натрапив на старшину. Тому довідки так і не отримав.
Він каже, що ти тут робиш, ти звільнився, типу, ти вже не маєш права тут знаходитися. Я кажу, я прийшов за фінслужбу за довідкою. Він каже мені, якщо ти не вийдеш, я тобі поламаю табуретку на спині, каже командир роти. Я кажу, ви це не маєте права робити, і я тут, ну. І на ці слова мене старшина ударив.
Наступне, що пам'ятає Микола, це швидка. Діагноз лікарів невтішний. Щонайменше 21 день із шиною на щелепі.
Травма рахується перелом нижньої щелепи, тим більше двобічний, тим більше зі зміщенням, рахується середньої ступені важкості. Є у хворого, крім перелому нижньої щелепи, є підозра на струс головного мозку. Це більш затягує процес лікування і більш ускладнює. Перелом ускладнений струсом головного мозку.
Свідками конфлікту стали товариші постраждалого, однак відкрито на камеру говорити поки що вони не наважилися. Лише підтвердили історію Миколи і додали.
Конкретно, що і як, я не чув. Ну, вже хлопці говорять, що, мов, типу, він до когось бурував. Ну, знаючи Колю,
Частина військових скаржиться, схожі інциденти зі старшиною уже були, однак він завжди виходив сухим із води.
як воно у нас в країні буває? Кум, сват, брат. І прикривали.
Натомість інші військовослужбовці стали на бік старшини. Кажуть, він проявив себе з гарної сторони і нещодавно лише повернувся з зони АТО. Наразі перебуває на лікуванні, тому піддали сумніву його присутність в той день на КПП. А от щодо Миколи, кажуть.
Даний військовослужбовець, бивший військовослужбовець, дуже негативно характеризується в рядах нашої військової частини. Тобто В нашому підрозділі він має багато дисциплінарних стягнень, вплоть до відмови виконання наказу їхати в зону антитерористичної операції.
Про військові баталії хлопця волонтери не знають, однак додають, це не привід розпускати руки.
Це <clears throat> неподобство, яке пройшло на КП військової частини, не красить військовослужбовців. І я думаю, що військова прокуратура зробить <clears throat> правильний висновок, відкриє справу і виновних, яку цю для Миколи <clears throat> заподіяв шкоду здоров'ю, виносить правильне <clears throat> рішення і виновний буде покараний.
А от командир військової частини інцидент заперечує. Журналістам телефоном відповів коротко.
У мене на території воїнського такого не було.
Натомість у військовій прокуратурі з цього приводу вже відкрито кримінальне провадження. Триває досудове слідство. Однак військовий, який наніс удар потерпілому, і надалі продовжує нести службу, каже прокурор.
Оскільки для цього він, значить, має бути спочатку повідомлений про підозру, і лише відносно підозри воно, значить, судом буде опиратись відповідна міра запобіжного заходу.
Якщо вину старшини роти доведуть, то йому загрожує у гіршому випадку позбавлення волі строком на 3 роки. У прокуратурі запевняють, відповідальність очікує не лише винуватця інциденту.
Дорога стала причиною сутички. У Чернівцях виник конфлікт між головним митником Bukovina та гендиректором машзаводу. Відомо, що причиною суперечки стало перекриття вулиці Шипинської. Подробиці далі.
Мікрорайон Роща, асфальтовані дороги тут рідкість, а якщо покриття і є, то лишень клаптиками. Нерідко жителям для того, аби вулицю таки почали ремонтувати, доводиться перекривати її або ж робити самотужки. Така практика тут поширена.
Тут на машині неможливо було виїхати. Там просто вровень з коліном була після води, коли після дощу вровень з коліном були ями.
Це вулиця Шипинська. Деякі місцеві жителі зібрали гроші та вклали частину дороги плиткою. Проживає тут і голова Чернівецької митниці Микола Салагор.
Микола Михайлович, він ініціатор цього діла. Ну і зібрали всі вулиці і зробили дорогу.
Щоправда, зробивши ремонт дороги за власні кошти, люди вирішили, що мають право її самовільно перекрити.
Згідно закону України про дорожній рух, забороняється будь-яке самовільне перекриття руху, окрім тоді, коли є стихійні лиха або проводяться аварійно-ремонтні роботи на даній ділянці вулиці, і всі ці питання повинні бути погоджені з управлінням Державтоінспекції або з відділенням ДАІ.
Жителі сусідніх вулиць впевнені, ідея самовільно встановити бетонний блок, цим самим заборонити рух дорогою, виникла не у пересічних людей. Це зробив той, кому буква закону не писана.
Предполагав, що це не проста людина зробила, що це або депутат якийсь, або людина десь Чи в суді, чи в прокуратурі, тільки вони могли це придумати. Бо більше ніхто не може придумати такі дурниці, що можна приватизувати дороги.
Люди обурюються, відколи ця дорога стала приватною власністю.
Для нас теж склалися і зробили, але ми ж не закрили дорогу, їздили всі. Ну як це так можна? Це ж не є частна собственность, не їхнє подвір'я, через яке ми повинні їхати. Це загальна дорога.
Зараз буде їхати пожарний, треба коротший шлях десь проїхати. Знизу би виїхала, проїхала би від школи сюди. Вона не може, вона має робити круги, щоб попасти у цей переулок і заїхати сюди, чи скора, чи пожарна. Я не знаю, це такого дурного ще ніхто не бачив.
Крім того, жителі сусідніх вулиць додають, аби мати право перекрити дорогу, потрібно лише бути начальником митниці. Учасником конфлікту мимоволі став і директор найбільшого промислового підприємства Bukovina «Машзавод» Віктор Сідляр. Він саме їхав Шипинською, а дорога виявилась перегородженою бетонним блоком. Люди зізнались, що це ідея Салагора.
Він стояв, я поздоровався: "Микола Миколайович, добрий день, на ви, культурно. Скажіть, будь ласка, тут перекрили вулицю, хто перекрив?" Я перекрив. Ну, я не хочу передавати, це була хамська мова. Це хамська розмова. Чого ти тут їздиш, на ти, а хамське. Ви розумієте, з людиною можна розмовляти, коли людина адекватно розуміє.
Між двома відомими у Чернівцях людьми виникла сутичка. Микола Салагор уже неодноразово відрізнявся своєю неординарною поведінкою. Приміром, начальник митниці, якого за неофіційними даними раніше звільнили за хабарі, дозволяє собі паркуватись, де йому зручно, і курити просто в приміщенні обласної ради. Віктор Сідляр визнає, не варто було вступати в суперечку. Проте запевняє, що його дії – це реакція на ненормативну лексику Салагора. Всі чутки про конфлікт політичних чи бізнес-інтересів спростовує.
В мене немає ніяких конфліктів з Салагором по роботі. У всякому випадку до останнього часу не було. Там пишуть в коментарях, що це митниця. Машзавод працює абсолютно по-білому. У нас немає ніяких проблем ні по сірому, ні по чорному, ні по якому. Ми все замитнюємо, все платимо.
Микола Салагор проживає на Шипинській декілька років.
Будинок, значить, я купив вже давно, років 6 назад. Значить, я це саме продав дві квартири, які в мене були державні. Я отримав від держави дві квартири і купив собі будинок.
Свою причетність до перекриття дороги начальник митниці заперечує, але не приховує, що вважає дії людей правильними.
Я дороги не перекриваю. У мене такої навіть можливості немає. Так? Я не маю ні кранів, ні бетону, ні цементу і так далі. Значить, є вуличний комітет, є люди, які проживають на тій вулиці.
З'ясовувати, хто дозволив собі самовільно перекрити дорогу, будуть правоохоронці. Проте для пересічних людей усе зрозуміло. Вони розчаровані реальністю.
Свої контролюють своїх. Чернівецькі охоронці рубежу погоріли на хабарі. На гарячому їх впіймали офіцери внутрішньої безпеки прикордонної служби у пункті пропуску «Мамалига Авто». Під час раптової перевірки зміни прикордонних нарядів у службовій автівці співробітники ВВБ виявили 987 гривень та декілька купюр в іноземній валюті, які, ймовірно, були отримані як неправомірна вигода. Прикордонники повідомляють, що за цим фактом наразі триває розслідування.
На Bukovina зупинили контрабандну партію трамадолу. Майже 600 пігулок наркотичної речовини зловмисник намагався приховати у рукаві спортивної куртки. У ході спецоперації працівники СБУ спільно з прикордонниками затримали чернівчанина, котрий рейсовим автобусом Сучава Чернівці через пункт пропуску Порубне намагався незаконно ввести на територію України анальгетики. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Увів у оману. Хлопець, якого затримали на вулиці Заводській у Чернівцях, є дезертиром. Він переховувався від закону ще з жовтня минулого року. Однак його рідні запевнили одного з депутатів міської ради, що молодика грубо і безпідставно забрали правоохоронці. Ще й зазначили, що 20-річний чернівчанин був учасником АТО. Відповідно, аби захистити невинного, депутатка порушила це питання на сесії міської ради. Натомість правоохоронці повідомили, що мають усі законні підстави для його затримання, адже він самовільно покинув територію військової частини та перебував у розшуку. Районний суд ухвалив дозвіл на його тримання та обрання запобіжного заходу. Не обійшовся минулий тиждень і без пограбувань та крадіжок. Зокрема, у Великому Кучурові 19-річний юнак обікрав будинок односельчанки. Він поцупив золоті прикраси, фотоапарат та комп'ютер на загальну суму 25 тисяч гривень. Крадене майно молодик здав у ломбард. Нині він затриманий. Правоохоронці перевіряють його причетність до інших злочинів. А у Чернівцях на вулиці Гагаріна двоє зловмисників скоїли розбійний напад на буковинку. Пригрозивши ножем, чоловіки відібрали у жінки мобільний телефон вартістю $400, 600 гривень та особисті документи. У міліції кажуть, нападників знайшли швидко. Це вже раніше судимі буковинці. Один за вбивство, інший за крадіжки. Нині обом загрожує до 10 років ув'язнення. Ще не почали будівельні роботи, а вже зіштовхнулися з перешкодами. УМВС України в Чернівецькій області отримало 14 соток землі під будівництво багатоквартирного будинку. Правоохоронці повідомляють, майбутні помешкання призначені для їхніх співробітників. Натомість місцеві жителі припускають, що через будівництво можуть залишитися без даху над головою. Подробиці конфлікту дивіться далі.
Не мають підтримки, не знають, де її шукати. Жителі вулиці Залузецького протестують проти зведення багатоквартирного будинку, який незабаром може з'явитися по сусідству. Кажуть, що ділянку землі, яка для цього призначена, несправедливо відібрана в них.
Ми користуємося оцією кусочком землі, тому що у нас немає, по суті, двора. І нам домоправління дало, так як знає нашу Яка у нас проблема, ми користуємося оцею землею.
Розповідають, хотіли землю приватизувати, та місцеві чиновники не дозволили. Тепер люди найбільше бояться самого будівництва, адже воно може принести їм багато лиха, пояснюють.
Рядом проходит железная дорога, вы слышите. Сразу за насыпью речка Мольница, которая нам доставила очень много бед, затопляла нас все время, пока ее не углубили.
Крім того, бідкаються, живуть, наче на водяній подушці, адже їхні оселі зведені над підземними водами, а фундаменти неміцні.
Я поднимала вопрос о том, чтобы осушить в свое время. Не рекомендовали. Говорит, уйдет вода, ваш дом сядет.
Ще до того, як вони будуть будувати оцей будинок, ще як будуть оце вирізувати, наша вулиця і наша хата пропадення буде, як говориться. Тому що тут движення, все, отак, все всередині ходить ходуном.
Тому перший кіл для загородження території під забудову став дзвіночком до дій. Люди вийшли на протест та стверджують, їх проігнорували.
Представники влади приїхали, так? Були люди, там всі були, нас багато було, але ніхто з них, от був там, я не знаю, з прокуратури там представник був, вони навіть не взяли заяву.
Натомість у міліції таку інформацію спростовують, кажуть, з людьми зустрічалися, намагалися поспілкуватися, та марно. Вони на розмову не йшли. Кажуть, будівництво не зашкодить місцевим жителям, є документи від експертів, які це підтверджують.
Інформуємо, що згідно з затвердженим 26-м рішенням сесії міської ради від 2004 року номер 562 Генеральним планом міста Чернівці дана зона, а саме вулиця Залозецького, відноситься до території житлової квартирної, багатоповерхової та малоповерхової забудови.
Тому правоохоронці отримали цей клаптик землі під будівництво. Розповідають, дійсно планують там звести п'ятиповерховий будинок на 24 квартири, які в майбутньому стануть помешканням для працівників міліції. Запевняють, мають усі відповідні дозволи як від обленерго, так і від водоканалу та Чернівцігазу.
У мене є черга співробітників, які є учасниками бойових дій в антитерористичній операції, які стоять на черзі, які чекають житла. Чому ми не маємо права будувати?
Втім же відповідь на це питання даватиме суд.
Та огляд ДТП на території краю. Поблизу Сонячної долини на смерть розбився мотоцикліст. Його напарниця потрапила до лікарні. А на вулиці Винниченка «Мерседес Спрінтер» наїхав на люк та зіткнувся лобом в лоб із «Волгою». Постраждалих забрали до лікарні. На вулиці Героїв Майдану сталося ДТП за участю аж трьох машин. Окрім того, на тій же вулиці іншого дня зіштовхнулися «Кіа» та «Додж». Постраждалих немає. А у Сторожинці мікроавтобус не розминувся із підводою. У результаті у машини механічні пошкодження лобового скла та передньої частини, а тварина отримала рвані рани голови.
Увага, розшук! За умисні тяжкі тілесні ушкодження розшукується Борис Грига. Чоловікові 47 років, родом він з села Щебутинців Сокирянського району. Правоохоронці застерігають бути з ним обачними, адже він при собі може мати холодну зброю. У разі отримання будь-якої інформації щодо нього звертайтеся у відділ розшуку злочинців управління карного розшуку УМВС України в Чернівецькій області за номером мобільного телефону, який ви бачите на екрані, або на гарячу лінію 102. Що робити, якщо ваші рідні, близькі чи знайомі загубились? У якому випадку звертатися за допомогою до міліції? І які дані про зниклого ви маєте право їм надати? Про все це далі.
Якщо пропала особа, близькі родичі чи інші особи, там, друзі, можливо, звертатись по місцю проживання або по місцю зникнення особи. Бо, допустимо, може бути, людина приїхала з іншої області до родичів сюди і пропала. Треба звертатись тут, де вона і пропала. Більшість, якщо, допустимо, діти пропадають, це обов'язково зразу ж дзвонити на 102 і повідомляти працівника міліції щодо встановлення їх місця знаходження. Також особи, які пропадають на автомобілях, також потрібно зразу звертатись до органів внутрішніх справ, тому що дана особа, яка на автомобілі там виїхала в іншу область, чи по нашій області і немає певний період, не виходить на зв'язок, може стати жертвою злочину. Відносно неї можуть скоїтись кримінальне правопорушення. Ну, насамперед потрібно знати установчі дані особи, яка пропала. Можливо, є якісь вдома паспорт, документи, закордонний, військовий квиток або інші якісь документи, там, які засвідчують особу. Якщо немає, то потрібно надати інформацію працівника міліції, що не було, їх немає, що дана особа могла забрати з собою. Що, допустимо, могла особа при собі мати там телефон, якісь там Де би сказати, документи важні там на дану квартиру, можливо, куплялись якісь авіаквітки, можливо, думала десь виїжджати за кордон, але посварились з родичами. Можуть бути різні підстави для зникнення людини. Нам потрібно знати все про людину. Немає таких, допустим, питань, щоб, допустим, міліції не повідомляти. Все треба повідомляти по порядку і все, що знаєш про людину. Для більш швидшого розшуку. Ну, якщо, виходить, родичі проживають тут, на території області, а людина виїхала за кордон і там пропала. Вони знають, допустим, виїхали в яке місто, і як кращий варіант виїхати їм туди і там звернутися до поліції для розшуку даної особи. Також можна, якщо в них немає можливості, і в них можуть бути родичі, знайомі, друзі в тому місці, де пропала людина чи в городі, вони можуть під'їхати до працівників поліції, повідомити їм, написати заяву для розшуку даної особи. Також особи, в яких пропали люди за кордоном, можуть звертатися до нас у ОВС для подальшого інформування Інтерполу і проведення заходів на тій території області. Ну, лучший виняток виїхати за кордон і там шукати, бо вона пропала. Ми не можемо виїхати. Воно пришвидшить розшук даної особи. Зустрічалися такі випадки. Люди, допустимо, от чоловік пару років назад там не хотів з дружиною жити і мав іншу жінку. Зібрав документи, зібрав гроші, виїхав в іншу область, був в розшуку близько півроку, його знайшли. Ну, він сказав, що я не хочу жінку жити, не повідомляти. Він відмовився, що жінку повідомляли, де він є. Він написав всі там бумага, що він проти нього ніякий злочин вчинений не був. Він собі так рішив, і це його повне право. Ну, основні є плану категорія, допустим, є такі люди, от, мають багато долгів, мають проблеми, і щоб цього уникнути, беруть, виїжджають за кордон, пропадають, і приходять родичі і пишуть заяву. Він не дає про себе нічого знати, не телефонує, не листується з ними. Буває там більшість малолітні особи, які тікають з дому, не хочуть з батьками жити, у них там всі різні скандали, дискусії, і вони неодноразово Тікають з дому. Ну, більшість вони всі знаходяться. Ну, в першу чергу потрібно звернутися за місцем пропажі людини, там в райвідділу звернутися з заявою, що така-то особа, там, чи родичі, чи друзі пропали безвісті. Або зателефонувати на 102. Група міліції приїде і проведе заходи розшукові, оглянуть місце події і надасть допомогу по встановленню місця знаходження даної людини. Або звернутися також в місто Чернівці на вулицю Головна, 24, управління карного розшуку, кабінет номер 4, відділ розшуку злочинців безвісти зниклих громадян.
Такими були кримінальні новини Bukovina. Будьте обачними на дорогах та бережіть себе. До зустрічі наступного тижня.